Всім привіт! Розповідаю про нове оновлення в Toram Online. У нас нова кнопочка з'явилася Toram Адрес. Натискаємо на неї, реєструємося. Отже, вам буде на вибір три пункти, тобто яке місто, яка буква, який номер. Я почну вибирати, напевно, з Ray Ruins під буквочкою R. Зараз я її знайду сюди. І під яким номером. Тиснемо Tab to Enter і вводимо номер, який ви бажаєте, якщо він, звісно, не зайнятий. 1991. Думаю, непогано буде. I like it. Тиснемо, і я зможу це зробити тільки через 72 годинки, так як я це вже зробив. Також кнопка Easy Register. Спрощена форма. Просто вводите своє місто, да й все. Жмяк. Ой, пережмякав. Назад. Жмяк. Ну і також через 72 годинки. Отже, повернемося трішечки назад і натиснемо кнопочку Friends і нову функцію під назвою PomTaxi. Тепер, друзів, можна шукати не біля пугала. Так, Friends. Он кнопочка Search, жмякаємо PomTaxi. Вітаємо, ви її знайшли. Enter the address to search. Вибираємо, наприклад, я шукаю себе Ray Ruins з буквочкою R. Де вона? А, ось. І мій номер. Жмякаємо. І мене мало б знайти, тільки я на цій адресі зараз живу і нікого більше. Тобі ж мене за цією адресою сам себе не знайшов. Ну, нічого страшного. В принципі, штука класна. Користуйтесь. Ну і дякую за перегляд.